Це унікальна розробка бронекорпусу бойової машини. Її створив семикласник із Кривого Рогу. Броня складається з кількох шарів, складених під певними кутами.
Он уже равнопрочный. С какой бы стороны в него ни стреляли, за счет призматического равнопрочия он не пробивается. Вдобавок геометрия углов. Первый слой, сделанный из стальной плиты, не позволяет не пробивать или уменьшает силу, с которой пробивает снаряд.
З розробкою Ростиславу допомагав батько, який воює на Сході. Таку непробивну машину придумали після того, як на війні ледве не втратили найкращого друга.
Те, кто выжил, они тупо под морфием лежали, умирая, и у них мясо отваливалось от костей. 14 тысяч градусов по Цельсию прожигает броню и льется на тебя. Полностью. Горели. А мой танк все это выдерживает и вполне способен ездить.
На виставці найкращих винаходів року більшість військових інновацій. Максим із харківського заводу показує новий бойовий костюм.
Фиксируется здесь и снимается одним легким движением. То есть а. Бронежилет быстро снимается, б. Не содержит липучки вообще, нечему задеваться, с. То есть это можно снять бесшумно, удобно.
Усі розробки запатентовані. Із цим рюкзаком Максим відчуває себе Арнольдом Шварценеггером у фільмі «Хижак». Сюди вміщається до 500 патронів.
Мы подсоединяем рукав к пулемету, загружаем вот сюда патроны и получаем бесконечные патроны.
Цей кулемет приїхав із військової частини в Ніжині. Там розробили для нього спеціальну платформу.
На которой можно поставить спаренные 2 или 4 пулемета. Здесь же заливается вода, водное охлаждение, и можно более дольше и точнее вести огонь по противнику.
Свої розробки науковці вже запропонували Міноборони і сподіваються, що їх новації будуть не лише окрасою виставки, а й реальною допомогою для бійців. Євгенія Коваленко, Павло Павлов, 24 канал.